Прям, знаєш, такий заряджений, але <laughs> ще би хотів спати трохи, бляха. День народження, 32, стукнуло, вже такий старий хлопець. І в таких районах потрібно працювати. А як? Зараз приходжу, а там, блін, чоловік 20 в одній квартирі. Сидять там щось, знаєте, як ото у фільмах. Щось там по пакетикам, знаєте, <laughs> фасують. Я завжди витягував якусь рибу, і вони завжди всі прибігали. Чесно кажучи, в 9 вечора я не хочу звідси йти в метро. <laughs> Тому що, ну, типу, стрьомно трохи, стрьомно. Давайте зробимо так. Я вам залишу ключі від квартири. Блін, а ми можемо ще стелю зробити, того що вона мені не дуже подобається. Окей, я поїхав, тоді зустрінемось трошки пізніше.
Friend from America.
Привіт! Що, друзі, відпочив я круто. Я не знаю, в мене, знаєте, день народження 32, стукнуло, вже такий старий хлопець, так сказати. І класно, класно. Я провів своє день народження, ми поїхали до мами всією сім'єю, і я взяв вудочки, я рибалив, купались в океані. Я впіймав декілька рибок, штучок 10 може. І знаєте, риболовля в океані трошки відрізняється, чим риболовля в прісній воді, того що, ну, навіть американці говорять, що це трошки важче ловити в океані, і рибаки, які були на березі, я <laughs> завжди витягував якусь рибу, і вони завжди всі прибігали. Вау, вау, класно, а як ти ловиш, а на що ти ловиш? І, знаєте, <laughs> було так, ну, дуже класно, відпочив. І свій день народження ми просто всією сім'єю, я не знаю, біля океану, потім ми повечеряли такого, знаєте, нічого там такого прям вау, але от якось так, знаєте, немає вже тих днів народження, знаєте, як було там у 19-20 років, там компанії великі, там друзів багато і так далі. Але так теж дуже класно, знаєте, такий активний відпочинок. А сьогодні я проснувся, зробили трошки вдома такі, знаєте, подивились, що куди там і звідки. І от біжу до клієнта. Що у нас? У нас клієнт. Клієнту потрібно пофарбувати студію, квартира-студія. Я не знаю, чи вона хоче її всю фарбувати, чи не всю, того що вона мені написала, що я переїхала, це нова квартира, і я хочу її пофарбувати. Маленька студія. Я кажу, окей, будь ласка, вишліть мені фотографії, так, щоб я, знаєте, більше розумів, що там і як там. Вона нічого мені не вислала. І сьогодні я написав, що я вже їду до вас, збираюсь, як там, все в силі. Вона говорить, так, я вас чекаю. І тобто знову нічого не написала. І я думаю, ну окей, беру інструмент, беру все, що мені потрібно для фарбування, їду. Їду вже на місці, там будемо дивитись, що і як.
Тому у нас сьогодні 4 година вже вечора. Не знаю, я думаю, одну кімнату я точно встигну зробити. А якщо ні, то буду ще завтра їхати до неї. Ну, а там вже по ходу, знаєте, так, подивимось, як там і що там. Сьогодні у нас така погодка, знаєте, і тепло на сонці, а в холодку, так, знаєте, свіжо, свіжо. Такий вітерець прохладний повіває, і мені так, знаєте, дуже класно. Дуже класна погода, тому їдемо до клієнта дивитись, що там потрібно робити. Хотів ще подякувати всім. У нас вже 1500 людей на каналі,
Thank you.
що мене дуже і дуже тішить. Я хотів вам всім подякувати за активність, подякувати, що ви є, що пишете коментарі, що ділитесь з друзями, що ви взагалі є, ви найкращі. Обіймаю вас і скоро побачимось. В попередньому відео я вам показував, що тут щось роблять. Дивіться, як зробили гарно. Блакитного кольора не вистачає. І знаєте, так, окультурили все. Все гарненько, все чистенько. Тому
The next stop is 86th Street.
86 Street. Окей, я поїхав, тоді зустрінемось трошки пізніше. Щось довго, довго. Я не знаю, що так довго. <laughs> Зараз будуть закриватися. Yeah. Райончик, скажу вам, такий ще. Ще той райончик. Як завжди, на червоне валим. А що, будемо як місні, ну як? Гей. Головне з усіма вітатись. Типу, ви теж з цього району. Десь отам живете, знаєте? <laughs> Щоб сприймали тебе як свого. Зараз я ще окуляри надіну, буду взагалі ганста, блін. Все, можна петляти, а що робити? Ні, дивлюсь тут.
Подібні на мене також є, так що, <laughs> ну, знаєте, райончик такий бодрий, бодрий, я вам скажу. Мені вже цікаво, що за клієнт, чесно кажучи, то, що я не завжди люблю такі райони, але ну, вже що є, знаєте. Мені здається, що один салон я тут фарбував, то десь тут було, в цьому районі. Теж, знаєте, такі кросівки продавали на вулиці там. <laughs> Ну, а що робити? І в таких районах потрібно працювати. А як? От дивіться, там теж щось продають, якісь футболочки, там якісь щось. Кожен крутиться як може, знаєте. Ну то що, як тут їздять, я просто в шоці. Велосипеду не пощастило, прив'язали його і просто його хтось захотів забрати собі, не вийшло, вирішив просто зламати його. Ну, буває, а що зробиш? Я вам скажу так, тут такий райончик цікавий, цікавий. Мені вже прям цікаво, що там за робота. <laughs> Зараз приходжу, а там, блін, чоловік 20 в одній квартирі. Сидять там щось, знаєте, як ото у фільмах. Щось там по пакетикам, знаєте, <laughs> фасують. <laughs> Ой, блін. Цікаво, цікаво. Вау, тут прям так зелено, дивіться. Дуже багато, дуже багато самольот полетів. Дуже багато дерев, так прикольно тут. Так, зараз подивимось, куди нам йти. Все правильно я звернув? Все правильно, 181 будинок. Окей, йдемо дивитись. 148, 180, нам туди вперед потрібно. Що, друзі, отак. І так буває. Так що <laughs> я надіюся, тут не буду довго працювати допізно. Але не знаю, зараз подивимось, того що, чесно кажучи, в 9 вечора я не хочу звідси йти в метро. <laughs> Того що, ну, типу, стрьомно трохи, стрьомно. Такий райончик. Цікавий район, але щось дивлюсь, щось будують, щось строять тут, ремонтують. 181 нам потрібно, так? Добре, зараз будемо шукати.
Friend from America.
Привіт! <laughs> Все, ми на об'єкті. Дуже гарний клієнт, залишила мені ключі, сказала, я біжу, ми тільки приїхали, тут, вибач, що тут такий бардак, дивіться, тут все так розкидано, це все. Я їй кажу, нічого страшного, не переживайте. Добре, що є драбина, дуже класно, що вона знайшла десь драбину. І я кажу, не переживайте, все буде добре. Я стартую ось звідси, тут нам потрібно пофарбувати всі стіни. Ми фарбуємо стіни в цій великій кімнаті.
Тільки стіни сьогодні, тому що вже 4 година вечора, і я хочу це сьогодні встигнути, щоб завтра, я прийду завтра і буду фарбувати. У нас є тут ось три вікна, вони в не дуже гарному стані такому, знаєте. Ну нічого, ми завтра це все підфарбуємо і всі плінтуса, кухню і ванну кімнату. Це така, знаєте, як невеличка така студія, тому сьогодні я хочу пофарбувати спочатку всі стіни, щоб у нас все було готово. І завтра вже будемо фарбувати дерево, вікна і так далі. Тому що воно все забирає час, все забирає час, тим більше тут, знаєте, дивіться, так багато всього накиданого, тому будемо це якось, я думаю, ось цю кімнатку ми пофарбуємо першу, а ось цю велику вже будемо фарбувати другу. Тому зараз подивимось, скільки часу у мене то забере. Я думаю, приблизно десь 3-4 години, знаєте, тому що дуже багато потрібно обводити. І як ви можете бачити, у нас є ось такий, якби, я не знаю, як це назвати, але от бачите, тут є стіна, потім такий молдинг, і потім далі стіна. І це все повинно бути в один колір, і плюс зверху потрібно гарненько, рівненько відбити. Тому я починаю працювати, а ти, будь ласка, палець вверх, підписуйся на канал, включай обов'язково дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. І дякую, що ти є, дякую, що ти зі мною, дякую, що ти активний. Всім гарно дякую, обняв, я побіг працювати.
Friend from America.
Що, друзі, я вже майже закінчу, і я вам скажу, так гарно виглядає, то що світло тут таке тускне, але то нічого, вже, знаєте як, вже оновилось гарненько, завтра ще вікна пофарбуємо, і все буде гарненько, файненько. Дивіться, які стіни.
Білесеньке, все гарно. Там так гарно все виглядає. Тут так гарно все виглядає. І мені ще залишилось пофарбувати ось цю ділянку. І ось тут біля дверей, і ось цю арку. І все, і фініш. А що робити? Якось так, а завтра вже прийду, буду це все дерев'яне фарбувати, того що мені потрібно тут semi-gloss. І знаєте як, екшелом не дуже класно тут фарбувати, тому завтра буду використовувати semi-gloss. Не знаю. Є тут 1, 2, 3 пари дверей, 3 пари вікон, які потрібно пофарбувати. Тут двері і от такі, знаєте, плінтуса, молдинги, чи як вони там називаються. Буду я потрошечки заокруглятись, а ти, будь ласка, палець вверх. Чекаю на твій коментар. Зустрінемось пізніше.
Friend from America.
Як завжди, на червоне. Окей. Що, друзі, я закінчив. І <laughs> я скажу вам, їй дуже сподобалось. І вона така, вона приїхала, і я написав, що я вже закінчую. Ви можете приїхати. Вона приїхала і така дивиться, і така: вау, це дуже круто. Дивіться, друзі, Бруклінський міст. Там далеко. І вона така: мені дуже сподобалося, а що на рахунок завтра? Я кажу, ну слухайте, якщо ви хочете все пофарбувати, кажу, в біле, все наше дерево, тріми, там, вікна, це все, то я можу це зробити, кажу, але це також забере трошки часу. Вона говорить, давайте зробимо так, я <laughs> вам залишу ключі від квартири, а ви собі завтра, коли захочете, тоді й прийдете. Тому, як ви можете бачити, я без сумки, <laughs> без нічого. Інструмент залишив весь там, вона мені дала ключі і окей, завтра, я думаю, висплюсь трошки туди-сюди і поїду десь на годинку 10-ту, а що? А можливо, проснусь рано і поїду раніше, щоб швидше закінчити. Зараз ми знаходимося в даунтаун Бруклін. Дивіться, як тут гарно. І такий клієнт, така робота, вона була дуже задоволена результатом. Я думаю, завтра я її ще то все гарненько підфарбую, там обведу все дерево, і вона буде взагалі дуже, дуже і дуже довольна. Тому, не знаю, вона мені не залишила рев'ю, не залишила чай, нічого не залишила, але окей, подивимось, що завтра буде. Дивіться, отак люди відпочивають в Брукліні, і ніхто його не має права чіпати, він собі там ліг, і він сказав, все, я тут живу. Я сказав, що Ліза мені не залишила рев'ю, і тільки що прийшло <laughs> рев'ю від Лізи. Нічого не написала, тільки просто 5 зірочок, окей. Ну, окей, що я можу сказати. Хоча могла написати щось, що Не знаю, не знаю. Могла би щось і написати, я так скажу вам. Але окей. Не написала, то й не написала. Що я можу зробити? А ні, залишила <laughs> чайові. Вау! <laughs> Залишила $50 чайових, тому вау! <laughs> Добре, спишемо їй. Спишемо їй то, що вона нічого не написала, зато $50 чайових. Бачите, як виходить? <laughs> І так дивно, я тільки включив камеру, хотів записати і сказати, що немає рев'ю, немає чайових, і тут зразу все прийшло. Дивіться, як тут гарно, downtown Бруклін. До речі, хто надумав в Нью-Йорку одружуватись, женитись, виходити заміж, чи як там, то вам ось туди. <laughs> От, я вже там був свідком, коли розписувалась моя сестра, тому я знаю, де це. Тому якось так, пробачте, пробачте, я як завжди на червоне. От. Тому якось так, такий клієнт, такий день. Заробив я десь біля $300, що рахую, то за 4 години досить непогано. І ще плюс завтра, я думаю, десь плюс-мінус 4-5 годин я попрацюю. Тому непогано, знаєте, як сказати, так почався місяць непогано. Тому якось так, подивимось, що завтра буде. Так що не переключай, обов'язково палець вверх, провір підписочку на канал. А я тебе обійняв, підкинув і гарного вечора, тихого вечора, саме головне.
Friend from America.
Привіт! Наступний день. Ми приїхали на об'єкт. Дивлюся і знаєте, як гарненько так виглядають наші стіни. Все гарненько, все біленько, але сьогодні у нас задача пофарбувати всі вікна, як я і говорив вчора. Нам потрібно пофарбувати всі вікна, дві труби, двері і все дерево. І плюс ще нам потрібно пофарбувати ось таку маленьку кухню. Ну, тут не дуже багато є що фарбувати, але потрібно, що робити? Я вже прийшов на роботу і зараз буду готуватись до роботи, дивитись, що в мене там є, що залишилось, скільки фарби і так далі. І буду приступати до роботи, бо, чесно кажучи, я вам скажу так, є трошки роботи, є, не так це буде все швидко, як здається, але що робить? Дивіться, як у нас стіна виглядає. Сьогодні вже Більше світла тут є, тому що вчора вже так було пізно, і я вже так, знаєте, збирався додому швиденько-швиденько, але що робить? Тому <clears throat> я зараз тут буду трошки це все забирати звідти і буду починати з цього вікна, і хотів би пофарбувати ось ці труби дві труби. Я взяв ще з собою там силікон і буду там трошки силіконити тут все, щоб воно, знаєте, все виглядало якби порядно, так гарно. Тому якось так. Не переключай, давай, зустрінемось в коментарях. Я побіг працювати.
Friend from America.
Що, друзі, я закінчив. І що можу сказати? Все гарненько, все непогано. Зробив, пофарбував все. Вона прийшла, їй все сподобалось, і вона така говорить: блін, а ми можемо ще стелю зробити, того що вона мені не дуже подобається. Я кажу, та, окей, без проблем. І що? Приїду ще до неї якось і пофарбую їй стелю, а що робити? Така ситуація. Так що ось такий випуск получився, ось такий клієнт. Все сподобалось. Заробив я десь в районі $600, плюс-мінус, я не знаю, якщо залишить ще чай сьогодні, то буде десь $650 за 2 дня, що рахую досить непогано. Дякую вам всім, хто додивився це відео до кінця. Я радий, що ви є. Ви мене надихаєте робити нові відео, показувати вам нові роботи, які є роботи, які важкі роботи, не важкі. В основному це от така робота, як зараз тут. Я не рахую, що вона дуже, знаєте, там важка, того що дуже старий апартмент, і мені здається, з такою роботою справився би кожен з вас. Тому якось так. Я обійняв вас, підкинув. До зустрічі.
Friend from America.